Тема сьогоднішнього заняття – «Чим багата українська хата?». Батьківщина починається з рідної домівки, дому, де людина народилася і зростає. Ми з вами живемо у сучасному домі. Сучасне житло. Який вигляд має цей будинок? Так, він високий, багатоповерховий, цегляний, має багато вікон і балконів. В ньому проживає багато людей і сімей. А чи завжди люди жили в таких будинках? Ні. Раніше люди жили в ось таких хатинках. Це житло наших пращурів. Як воно називалося? Так, це українська хата. А який вигляд вона мала? Якою вона була ззовні? Так, вона була маленькою, біленькою, невеличкою, мальовничою. Хати будували не з цегли і з бетону, а з глини і соломи. Стіни української хати були глиняні. Скажіть, а чим покритий дах хатинки? Так, він солом'яний, вкритий соломою. Які вікна у хатини? Маленькі, дерев'яні. А що і ви бачите зверху хатини? Так, це димар, через який виходив дим, коли затоплювали піч. Скажіть, а чим огороджена хатка? Тином. Це плетений паркан, біля якого садили квіти, соняшники, мальви, калину. А ще зліва ви бачите криницю, з якої люди набирали водичку. А справа від хатини сарай, в якому тримали худобу. А зараз зазирнемо всередину української хати. Гордість кожної хати – це що? Так, це піч. Піч неначе друга мати, і обігріє, і нагодує, і обсушить. А яка піч? Вона біла, розмальована. До печі ставилися як до священного предмету і називали берегинею родинного вогнища. Скажіть, а чому її називали годувальницею?
Так, тому що в ній готували їжу. А чому її називали зігрівальницею? Так, тому що біля неї можна було зігрітися, і вона зігрівала весь будинок. А чому піч ще називали лікувальницею? Вона лікувала, на неї лягала хвора людина, і піч її лікувала. На печі ви бачите посуд. В посуді готували смачний обід. З якого матеріалу виготовляли посуд? Так, з глини. І називався він глиняний посуд. Тож розглянемо з вами його. Це глечик. В ньому зберігали молоко, сметану. А ось це миска. Якої вона форми, скажіть? Так, вона кругла. Із неї їли різні страви. А це макітра. Вона кругла, але глибока. В ній тримали вареники і пиріжки. А хто виготовляв цей глиняний посуд? Так, його виготовляли гончарі. А зараз пограємо в гру «Скільки глечиків». Скажіть, скільки глечиків ви бачите? Один глечик. Зараз два глечика. А тепер три глечики. Чотири глечики. П'ять глечиків. Молодці! Зверніть увагу на стіл в українській хаті. Найголовніше місце на столі займав хліб та сіль. Вони передавали українську гостинність. А які ще страви готували господині? Так, борщ, вареники, пиріжки. В хаті на почесному місці вішали образи. Через них зверталися до Бога. Образи берегли домівку від лиха. Їх прикрашали вишитими рушниками. Рушники розміщували над вікнами, дверима, бо вишивка не пускала в дім злих духів. Вздовж стін ставили лави, на яких сиділи, спали.
На стелю в українській хатині вішали колиску для немовлят. Давайте з вами пограємо в гру «Сучасна і минула оселя». Перед вами два будинки. Хатина минулих часів і сучасний будинок. Вам треба розмістити предмети, якими користувалися люди в давнину, в українську хатину, і сучасні предмети в сучасні наші будинки. Тож почнемо. Металева праска, якою прали наші бабусі, ми перемістимо в українську хатину. Сучасна пластикова праска в сучасний наш будиночок. Українська глиняна піч буде стояти в українській хаті. Сучасна металева піч буде в сучасному нашому будинку. Колискова, яку вісили на стелю в давнину, буде висіти в українській хаті, а сучасна зручна колиска в нашій сучасній оселі. Ліжко, яке вкрите соломою, буде стояти в українській хатині, а сучасне просторе ліжко в нашому сучасному будинку. Молодці! Тож ми завершуємо наше заняття. Ви сьогодні дізналися дуже багато цікавого і корисного. Тож до побачення, до зустрічі!